Всіх вітаю! Сьогодні вчимо пісню про святого Михаїла. Послухайте, як вона звучить. Спочатку музика. І тепер я буду показувати пальцями і заспіваю перший куплет. На червоних на вітрилах ми йдемо за Михаїлом, доручаєм Михаїлу долю вірную свою. Михаїле, ангел Божий, знаєм, ти нам допоможеш, не дозволиш, Михаїле, нам загинути в бою. Кінець цього куплету, він, та, треба бути уважним, завершується іншими нотами, ніж до половини ми дограли. Ну, а тепер повільно. Першу частину, другу частину, вони майже однакові, тільки закінчення відрізняється.